Вітання всім, хто завітав на мій канал. Запрошую вас прогулятися разом зі мною моїм садом у червні. Сьогодні хочу більше розповісти вам про свій сад. Бо коли ми чуємо словосполучення «квітучий сад», то уявляємо щось красиве і безперервно квітуче. Але мій сад не зовсім такий. Проте від цього він не менш кольоровий. Формуючи його, я більше приділяю увагу формам, текстурам, лініям і шукаю баланс. Завдяки такому підходу ви можете створити справжній текстурний сад, який буде тішити ваше око на протязі всього сезону. У моєму саду переважають хвойні рослини, декоративно-листяні і ті рослини, які мають цікаву форму або незвичне забарвлення листя. В ньому багато сірих, сріблястих, бордових, зелених і темно-зелених тонів. Важливу роль відіграє також і фактура. Звісно, я маю рослини, які квітнуть весною, деякі влітку, але їх меншість, і вони слугують як акцент, а не як основа мого саду. А тепер давайте трохи поговоримо про саму ідею текстурного саду. Це не лише про хвойні або листяні рослини. Це більше про гру світла і тіні, про поєднання різних поверхонь, форм, а також відтінків. Текстурний сад – це як вишуканий одяг. Не яскравий, не кричущий, але стильний і продуманий до деталей. Філософія такого саду – не вражати строкатістю. Тут усе побудоване на грі фактур, форм, кольору листя і матеріалів. Саме це відрізняє його від звичайного декоративного саду. Це не просто сад, де є різні рослини. Це коли ви свідомо граєте на контрастах: велике дрібне, пухнасте колюче. І це дуже поширений прийом у ландшафтному дизайні – контраст текстур. Ще одною невід'ємною частиною текстурного саду являється монохромне оформлення. Це коли різні відтінки зеленого додаються різна поверхня листя або хвої. Одна рослина здається одного кольору, але різні відтінки.
Також можна в текстурному саду використовувати текстуру в твердих матеріалах. Наприклад, грубий камінь ми поєднуємо з м'якою подушкою очитків або декоративного злаку. Повторення форм і ритм. Наприклад, три різні рослини з круглою формою, листя висаджені на відстані одна від одного, і це створює ритм. Є безліч видів саду. Є квітучі, натуралістичні, сад гармонії, декоративно-їстівні, сухий середземноморський сад. Але саме текстурний сад відрізняється тим, що ви надаєте акценту своєму саду завдяки різним текстурам, поєднуючи їх і виділяючи цим простір.